Ну, м, показую свою хату на всьому, на всьому. М, Я вам показую все, все, все. Тут. М. А, там. Дивіться. Тук-тук. Мама. Доня прийшла. Та доня? І румтур по моїй хаті. Без людей тут. Це наш двір. От, примір, тут рибна бульбашки. Тут пта... птінчики маленькі. Коли заходиш до хати, тут є парасоля і штуки. Тут є прибирати, ставити одяг прати. Ну і не тільки одяг прати, а просто мити щось. Що тут ще є? Тут є втирати взуття, псикати взуття і ще раз втирати. Одяг. Вот такі гіроскутери і всякі такі штучки. Тут є антисептик, салфетки і три такі штуки. Дальше. Тут у нас кухня. Тут в нас типа як прийомна. Прийомна. Прийомна це не типа ти прийомна. А прийомна це така відпочивальне місце. Вот. Вот тут у нас ігрова. Вот тут у нас ванна.
Ну, а це ліфт і вся сім'я. Розказую подобно кому скільки років, як називається, яка фамілія і що вони зараз будуть робити. Вот така в нас сім'я. Вот така у нас сім'я, вот такі емоції в них будуть. Отакий тато, що він буде робити з такою емоцією, що таке мама буде з такою емоцією, і що таке буде доня робити з емоцією. Перше показуємо маму. Чекайте. От що мама вибирає. Що тато? Это, ні, давайте перше, перше розкажу подробне про маму. Скільки мамі років? Мама називається Аня. Її двадцять п'ять років, скоро буде двадцять шість у сьомого травня. Вона, її фамілія Ан, е, Листопадна, Листоповна. Коротше, її звати Соломія і вона Листоповна. Я не знаю, якась буде фамілія. Листоповна, примір. Ні, Соломія Андріїв, примір. Це я. Ну, це не я. Я в грі буду Соломія, а насправді я же Софія. Мамі нас двадцять п'ять років, як я казала, вона називається Соломія. Вона у нас хто? Правильно. В... І ким вона працює? Вона працює художником і, і в, в директорки є якийсь заступник, не знаю. Там якась штука, коротше. А ми продовжаємо. І одне відео буде дуже важливе, те що я розкажу. Дещо. <laughs> Я вам зараз сказала, мамі двадцять п'ять років. Вона називається Соломія. Її, е, її, вона називається по батькові Андріїв. Бо я не знаю, чому Андріїв, але вона просто так називається Андріїв.
Тепер вона працює художником і заступником вроді директора школи. Тато. Як називається тато? Чекай. Як називається тато? Тато називається Андрій. Андрій. Тато називається Андрій. <clears throat> Його фамілія я не знаю. Я не знаю взагалі, яка, яка буде мого чоловіка в будущому, наприклад, фамілія. То в нас буде фамілія Миколаївна. Миколаївна Миколаїв. Я не розумію. Коротше, Миколаїв. Соломія Миколаївна. М? Ем, Андрій Миколаїв. Ну, тато таку емоджу має. І йому двадцять сім років. Він називається Андрій. Він працює у банку і поліцейським. Він любить свою жену. Ну, і все. Тепер розказуємо про таких малишок. Як їх звати, я ще не придумала, але я придумала вот таке ім'я. Примір, дівчинка це оця, бо в неї тут така штучка, бачите? Ну не штучка, а той соска. І коротше, дівчинка називається, у нас буде називатися. Дівчинка нас буде називатися, примір. Та блін. Дівчинка нас буде називатися як? Дівчинка нас буде називатися Аня. Чекайте, а я забула як. Це Роман, а це Аня. Чи наоборот? Це Даша, вот, це Даша, це Роман, це Аня. Оце Аня. А хлопчик це... Угадайте, хто це? Я знаю, хто це. Юра! Це Юра, та-та-та. Ну, і їх звати малишок Аня і малиш Юра. І ще в мене народиться хлопчик. Та-та. Стоп. Дівчинок наскільки троє, хлопчиків двоє, правильно.
От навіть покажу малыша нашого, який у мене животику на третьому а, місії, ой, місяці я. От тут буде така капельниця стояти. Просто зараз стоїть, бо коли я буду рожати, то мені точно вона пригодиться для дитини. Вот наш малыш. Но мені кажеться, мені кажеться, що ліпше не соски поміняти, а оце поміняти. А, може мені реально поміняти? Коротше, ми ставимо геть ці штуки. Я хочу поміняти очки. Ні, нехай будуть ті самі, як є. І це тримає отакий малыш. Малыш тримає малыша. М. Тепер, ой, розказую про малышів. Вона називається Малютка Даша і Малютка Роман. Старша сестра Софія. Да, ай, блін. Малышів. Їм по вісім років. Їх фамілія як усіх. Вони люблять малювати. Ну і вони ходять в третій клас. Старша доня називається Софія. Чекайте. Називається як Софія. Вони будуть в своїх кімнатах. Вона називається Софія. Вона ходить у університет. Вона хоче стати співачкою. Ну, не співачкою, а й. Та блін. А як там? Я забула. Я забула. А, вона хоче стати поліцейським. Ні. Лікарем, от. Вона хоче стати лікарем. Я теж лікар, взагалі-то. Ну, буду художник, стала лікар. Добре. Прививки буду робити. А мій муж взагалі-то лікар. Значить, замість банка буде лікар. Ні, замість, замість поліцейського буде лікар. А дорога буде лікар. Ой, поліцейський. І доня.
Коротше, вона любить. Вона любить гуляти з подружками, вона курить. Ну, вона ще не розказала своїй мамі і татові. І, коротше, таке. От таке життя в них. От такі мої діти. А ваші діти курять у токі-боки? Напишіть коментарі. І ви взагалі Току-боку граєте? Якщо граєте, ставте лайк. Якщо зломка, то пишіть коментарі. Якщо не, якщо зломка, то якщо не зломка, то пишіть коментарі. Якщо зломка, то підписуйтеся і ставте лайк. Або ви, якщо ви підписані, то ставте лайк. А на цьому скоро буде всім па-па-па, бо вони зараз всі будуть йти спати. А ви бачили годину, яка зараз у нас? У нас третя година, скоро буде четверта. Ну, мов конець годинник. Ем. Так, ми давай спати. А діти? Ну, зараз поставимо дітей. Уа. Мяу, мяу. Всі діти так роблять, а ваші так роблять? Що це таке?
Дочь, вот что бы ты попросила у Деда
А! Господи, що це мені попалось? А на цьому всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соломійка, Вероніка. Ой, чекайте. А цьому всім па-па, ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па.